Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вибираючи новий автомобіль, ви, шановні друзі, майбутній автовласник, цікавитеся багатьма характеристиками транспортних засобів, що представлені на ринку. Одним із важливих моментів є наявність або відсутність у машини люка. Багато покупців не можуть вирішити, який же автомобіль їм все-таки купити. Із отвором, що закривається на даху, або без нього. Щоб зробити остаточний вибір, треба ознайомитися із перевагами та недоліками обох різновидів машин. Ну і які ж переваги, друзі, автомобіля із люком? Наявність такої опції – це гарантія швидкого провітрювання автомобіля. Якщо люк відкритий, то в салоні транспортного засобу стає не так спекотно та задушливо. При цьому немає пилу і такого сильного протягу, як при відчинених вікнах. Крім того, у разі дорожньо-транспортної пригоди люк можна використовувати як запасний вихід. Переваги автомобіля без люка. Головна причина, чому багато автомобілістів вибирають машину без люка, це відсутність проблем із цим пристосуванням. Так, салон провітрюватиметься повільно і не дуже ефективно. Зате на даху нічого не заклинюватиме і протікатиме. А такі проблеми досить часто дають про себе знати в автомобілях із люком. Ось так, шановні друзі, але вам обирати як краще – автомобіль із люком чи без люка. А я дякую всім за увагу. Надію, що для вас ця інформація була корисною. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, підписуйтеся на канал, розповсюджуйте це відео і так далі. Ну і підтримуйте мене фінансово, як завжди. Бо для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.